Доброго здоров'я, шановні глядачі, слухачі та читачі Полтавської обласної бібліотеки для юнацтва імені Олеся Гончара. Ми вітаємо вас у новому випуску рубрики «Власна думка. Нові книги». Книги – це не просто сторінки з текстом, це двері у світи, яких ми ще не знаємо, голоси, що промовляють крізь епохи, і дзеркала, у яких кожен може побачити себе. У рубриці «Власна думка. Нові книги» ми кожного разу відкриваємо видання, які вже зараз формують нове обличчя сучасної літератури та свіжий погляд на класичну. Це військова проза, поезія, нонфікшн і підліткова література, яка відгукується на виклики часу і говорить мовою, близькою кожному з нас. Тож запрошуємо вас разом з нами гортати нові сторінки сучасної літератури, бо кожна книжка – це завжди трохи більше, ніж здається. Андрій Ворон «Стрибок у безодню». Роман з 9 науково-фантастичних новел про період історії людства від відкриття гіперпросторового стрибка до так званого останнього спокійного року, моменту перед зустрічі з іншими розумними расами. Кожна оповідь не лише змальовує зміни у розвитку світу, а й розкаже історії кількох родин у різних місцях та різних поколіннях. Крок за кроком людство занурюється все далі у космос, раз у раз стикаючись із незбагненними та могутніми силами буття. Нові умови існування наново розділили світ, виокремивши мешканців комфортних і безпечних колоній та зіркоходів, людей, чиїм сенсом стали міжзоряні подорожі. Ці історії знайомлять читача зі всесвітом українського настільного варгейма Verge of War або Точка незворотності, розлогої та багатошарової космоопери, яка впритул наблизилася до твердої наукової фантастики. Львів, вишні, дощі. Збірка вже відомих та знайомих і улюблених авторів про Львів, кохання і красу, красу душі, стосунків і природи, тепер у весняному настрої. Коли природа перероджується, люди переживають із нею повороти долі, подарунки, несподіванки. Дощі розказують втомленій бруківці підслухані на небі думки, побачені на землі історії про неймовірне кохання, захлинаються від обурення, сповідаючи про зраду і підлість. Особливі львівські вишні морелі теж мають душу і почуття. Вони творять дива, поєднуючи людські долі, і відчувають так само, як люди. Сміються і плачуть, радіють і журяться, і всихають від нерозділеного кохання. Справжні почуття на сторінках оновленої, по-справжньому весняної свіжої книжки.
Львів, вишні, дощі. Збірка вже відомих та знайомих і улюблених авторів про Львів, кохання і красу, красу душі, стосунків і природи, тепер у весняному настрої. Коли природа перероджується, люди переживають із нею повороти долі, подарунки, несподіванки. Дощі розказують втомленій бруківці підслухані на небі думки, побачені на землі історії про неймовірне кохання, захлинаються від обурення, сповідаючи про зраду і підлість. Особливі львівські вишні морелі теж мають душу і почуття. Вони творять дива, поєднуючи людські долі, і відчувають так само, як люди. Сміються і плачуть, радіють і журяться, і всихають від нерозділеного кохання. Справжні почуття на сторінках оновленої, по-справжньому весняної свіжої книжки. Найкращі історії для хлопчиків. Дивовижно, але варто малюкові взяти до рук цю книжку, як відбувається справжня магія. Дитина читає. І не дивно, адже до цієї збірки увійшли 6 захопливих пригодницьких класичних оповідань. Невеликі за обсягом тексти і дотепні малюнки не залишать байдужими до читання жодного читача. Рекомендовано для позакласного читання у початковій школі. До збірки увійшли такі відомі твори, як «Навколо світу за 80 днів», «Робін Гуд», «Кентервільський привид», «Мандри Гулівера», «Місячна затока», «Робінзон Крузо» для дітей молодшого шкільного віку. Найкращі історії для дівчаток. У цій чудовій збірці міститься 6 захопливих пригодницьких класичних оповідань. Невеликі за обсягом тексти і дотепні малюнки не залишать байдужим до читання жодного читача. До збірки увійшли такі відомі твори, як «Діти залізниці», «Чарівник країни Оз», «Таємний сад», «Чорний красунчик», «Маленькі жінки» та «Гейді». Рекомендовані для позакласного читання у початковій школі для дітей молодшого шкільного віку. Тамсін Мюррей. Інструкція до запасного серця. Приголомшливий та зворушливий роман про втрату, провину та непередбачуваність кохання. Незвичайна історія, яка нікого не залишить байдужим. Доля зводить двох підлітків у важкий час. Джонні щойно отримав шанс на друге життя, а Ніб втратила брата-близнюка. Чи мають вони право на почуття, коли світ навколо тріщить по швах? Життя підлітка – складна штука. У певний момент здається, що весь світ проти тебе. З навчанням проблеми, батьки не розуміють, коханий хлопець поводиться дивно, а ревнощі лягають на душу важким тягарем. У героїв цієї книжки все ще складніше. Та попри випробування, що випали на їхню долю, вони сподіваються на любов, розуміння і довіру.
А ми сподіваємося, що ця книжка допоможе юному читачеві розібратися у собі, відкрити власні суперсили та запалити вогник оптимізму. Ерік Ларсон «Диявол у білому місті». Для проведення Чиказької колумбійської виставки 1893 року, події, яка вразила світ неосяжною величчю творчого задуму, архітектор Деніел Бьорнем побудував біле місто. На півроку воно стало живою казкою для чорного, задимленого і брудного Чикаго. І поки зводили сяючи електричними вогнями диво, справжньою какафонією жаху стала похмура будівля на розі 63-ї і Воллеса. Одержимий манією вбивства аптекар Голмс обладнав її підвал газовою камерою і крематорієм. А навколо за нез'ясованих обставин зникали десятки жінок, яких привабили величне свято і синьоокий красень – останнє, що вони бачили у житті. На сьогодні це всі новинки, якими ми хотіли з вами поділитися. Книжковий світ величезний і дивовижний, а цікаві видання – це завжди можливість відкрити щось несподіване. Ми повернемося зовсім скоро з новими сторінками для натхнення і роздумів. Читайте, і нехай кожна книга стає для вас відкриттям. Дякуємо, що були з нами, і до нових зустрічей у наступному випуску «Власної думки».